Вітаю! Запрошую тебе на двадцять дев'ятий фестиваль розвитку свідомості "ЖИВИ", який відбудеться у Вінниці двадцять п'ятого — двадцять шостого жовтня і першого — другого листопада. Зокрема, відвідати мій майстер-клас під назвою "Енергетичний щит. Як захистити себе і рідних". Звичайно, тебе цікавить, хто я. Якщо говорити фактами, мене звати Володимир Матусяк. Я енерготерапевт, реабілітолог, масажист із двадцятирічним досвідом роботи. Маю низку дипломів, сертифікатів і медичну освіту. А якщо говорити глибше, я душа, яка в цьому втіленні отримала своє призначення – допомагати людям. Моє завдання не лише зцілювати тіло, а й відновити внутрішній баланс і жити в гармонії з собою та світом. Я представлю тобі методику захисту від негативних впливів інших людей, енергій, сутностей, програм, наговорів і прокльонів. Ми навчимося ставити захист на себе і близьких на кожен день і відновимо енергетичний баланс свого тіла і гармонізуємо простір навколо себе.